Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися розклад на Дніпро і Дніпропетровську область. Але саме більше мене зацікавив такий розклад. Мені написали запитання, чи у двадцять шостому році буде Дніпро поділене навпіл. І пишуть, це правда? Ліва сторона буде під Росією? Це так? Ну давайте подивимося. Але двадцять шостий рік ще далеко, і карти говорять, ем, найближчий час. двадцять шостий рік це ще далеко, ще може все-все помінятися. Давайте подивимося. Ви не забудьтеся підписатися, поставити лайки, вподобайки, а також поділитися цим відео і написати коментарі. двадцять шостий рік, чи буде Дніпро поділене навпіл? Ну, будемо так дивитися краще. Поочередно. Чи буде в двадцять шостому році Дніпро поділене навпіл? Та не буде тут нічого поділено. Дивіться. Якщо хто мені не вірить, то дивіться самі на карти. Карта говорить, перемога, перейти якийсь етап, зробити, е, щось для того, щоб отримати успіх. Тут ніяк не буде поділене, тут ніяк не буде забране. Тут карта більше випадає досягнення результату і дія, дія. Будуть. Ну, якщо дивитися з точки зору воєнної, то будуть прильоти, будуть дрони, будуть, ну, багато чого буде такого, я б сказав, неприємного, да? Неприємного. Але якраз карта така, щоб сказати, поділилося навпіл, такої карти немає. Будуть якісь прийняття трудних рішень, я думаю, більше всього будуть договори якісь іти, буде і боротьба, карта боротьби, і карта, навіть внизу випадає карта, як нам вигодно, так і буде. Але от поділ, самого поділу я не бачу. Якби карта мені показала, наприклад, колісниця, спитати, чи буде, тут би сказала карта, да, буде. Ну, я не бачу цієї карти. Дивіться, питаються договоритися. Карта знову випадає. Наша жемчужина, наше Дніпро. І в місті ліва і права сторона. По ліву і праву сторону берега. Двоє. Бачите? Разом. Замкнуте. Ось вісімка. Жемчужина Дніпра, вісімка. І один берег, і другий берег разом. Вісімка. Однозначно карта падає, не буде поділене. Не буде поділене.
Інтуїція підказує. Інтуїція підказує. Дивіться, кра... правий і лівий берег. Одна і друга. Карта вибору, карта е, непізнаності, але це карта інтуїції. Інтуїція підказує, що будемо разом. Ну, я так читаю карту. І знов карту дивіться. Ця карта каже, що ми себе дуже накручуємо. Не буде того, про що думаєш. Себе накручуєш, навіть в деяких картах в мене показує, що людина себе так накручує, що прям хворіє, лежить в больниці, в лікарні. Але все це самонакрутка, самообман. Те, чого не буде. Людина як сама себе накручує і каже, все. Якщо дивитися з точки зору е, нападу воєнних дій, да, будуть масовані обстріли, буде так, коло води, особливо, да, коло води буде. Але щоб зайняли, розділили правий лівий берег, чи буде поділ, і чи буде лівий берег, е, ліва сторона, ліва сторона, вибачаюся. Оце мені зараз будуть писати, я знаю, це ж грамотні, умні, всякі бувають. Чи буде ліва сторона Дніпра по ліву сторону під Росією. Закритость. Ні, не буде, дивіться, закритость. Боротьба, велика боротьба. І карта каже, у нас уже було колись якась така велика боротьба, щось уже ми отримували. Ну, це більше як обстріли, обстріли. І карта сили, перспективи, розуму. Є смерті, не спорю. Смерті є. Смерті є. Наступ може бути. Але я думаю, все буде безуспішно. Ніч падає. Ніч падає, бажання падає. Нічого не вийде. Якщо дивитися з точки зору, як Росія це планує зробити, то плани в них є. Плани є захопити, боротьба і перейти в наступ і забрати. Але щоб це зробити, треба перейти, да? Карта випадає переход до чогось кращого. Ні.
Не вдасться їм. Не вдасться цього зробити. Тут достатньо зброї для того, щоб захиститися. Карта сили. Достатньо зброї. Бачите, карта розчарування більше падає. Розчарування, що цього не станеться. Я так скажу, щось мені показує, що будуть у них великі втрати, і в подальшому їм так як не захочеться знову, так як обпечуться, і буде, будуть розчаровані. Не, не захочуть знову нападати. Отримають те, що полагається. Ніхто його навпіл не розділить, тим більше, ну не знаю, двадцять шостий рік. Я цього не бачу, двадцять шостий рік. От е, я хотів сьогодні робити на Нікопольську, Синельниковську і Криворізький район, тому що мене питають, як там Синельниковський район. А що я можу сказати? Я вам нічого нового не скажу. Обстріли будуть, так як і по Нікополю, так як по Кривому Рогу і по Криворізькому району будуть обстріли. Чи буде продвиження російських військ на Синельниковському? Дуже великі плани в них є. У них таке як оновлення там пройшло. Оновлення. Або навіть, е, може, оновлення військ. Вооруження військ. І атаки показує. Атаки. Вогонь. Ну, я вам так скажу. По цих районах десь незначні може бути, можуть бути. Особливо, я думаю, незначні можуть просування бути. Даже десь і довольні трохи. Але жертви будуть у них великі. Карта Луни випадає. Нічний час. Закритость. Вибор. Трудне рішення. Великі жертви. Тупік. Дивіться, вони самі, самі по територіях, от карта території, карта тупіку, самі по територіях заходять в тупік.
М, <laughs> Я розумію, по мені теж писали, що ми в тупіку, да? І ми в тупіку, і вони в тупіку. Якось так. Тупік з двох сторін. Тупік з двох сторін. Але в них трохи є продвиження. Невеличке продвиження є. То там, то там двигаються. Але несуть великі жертви. Несуть великі жертви. Дивіться, там, де вода є, їм дуже важко перейти. Вода дуже здержує, не можуть цього зробити. Вогонь, масованість. Але дивіться, от, стоїм на місці. Продвиження почти немає. Абсолютно почти немає. Щось пробують по-новому. Вже щось нове роблять. І початок. Початок нового. Великі зміни можуть бути. Можуть прорватися на фронтах. Які зміни. Імпульсивність. І навіть роздратованість, я б сказав. Ну, це не прорив, ні. Це каже карта дуже мало. Початок чогось нового і дуже мало. Практично нічого. Защита. Питаємося щось взяти обманом. Даже обмануть. Щось беремо. Ну, тут карта випадає. Карта обману і якогось невеличкого успіху. Хитростю. Але не того, що хотілося би. І карта випадає так, як самонакрутки. Я думаю, що це на них більше карта падає, як вони вже самі себе накручують. Не можуть зробити вибір. Ніч. Ну, дивіться. Тут на нас більше карта падає. На нас. Захищеність, закритость. І сила в єдності. Закритость і сила в єдності. Дякую, що дивились цей розклад. Ставте лайки, вподобайки. Е, Ділимося цим відео. Пишемо коментарі. Хто йде з негативом, проходьте мимо.